Старт.
Компанія OpenAI підняла гроші. Та, вони завжди піднімають гроші, тому що те, що вони роблять, потребує дуже багато грошей. І вони цього разу підняли сорок мільярдів доларів. Якщо чесно, мені здається, я не пам'ятаю ні одної компанії, яка б підняла стільки грошей. Але сорок мільярдів доларів. Ну, це реально дуже дофіга, і компанія, звісно, велика, роблять вони багато всього. Але я просто хочу нагадати, що той нещасний ChatGPT випустили два з половиною роки назад, і він вже от вимагає стільки грошей. Скільки вони ще до того підняли, і взагалі зараз OpenAI оцінюється в триста мільярдів доларів. Що цікаве інше для нас, так це те, що Сем Альтман заявив, що ось-ось вони випустять першу Open-Weighted Model від компанії OpenAI. І це явно зроблено, ну, тому що китайці їх так дуже сильно так підструнили, тому що китайці випустили і DeepSeek, і Alibaba щось там випустили, і Baidu випустили, навіть Tencent випустили, і TikTok. Коротше, всі випускають свої open-weight моделі, і е, Сполучені Штати Америки тут трохи та й відстають, тому що єдине, хто випустив open-weight модель, це насправді компанія Meta зі своєю ламою. І зараз ми з вами зможемо поспостерігати те, як Сполучені Штати Америки і Китай будуть боротися за ринок open-weight моделей в, ну, в світі, собственно. Що випустять, не зрозуміло. Сем Альтман просто попросив всіх дати імейли, потім вам щось вишлють. Зараз в публічному доступі немає нічого, але скоро буде. Ну, коротше, сорок мільярдів і open-weighted модель. Класно же?
Суб'єктивні новини.
Вау. Ну, якщо ми вже говоримо про Китай, то е, Китай вирішив зайти на ринок Brain-Computer Interfaces.
Суб'єктивні новини.
Та, те, що раніше було тільки Neuralink, потім ще з'явилися якісь компанії. Коротше, Китай також хоче вийти на цей ринок, і вони випускають свої перші B C I. Називається Beinao номер один. Він буде коштувати тільки дев'ятсот доларів і зможе великій кількості пацієнтів, е, хто паралізований, робити те ж саме, що роблять за допомогою Neuralink. Керувати комп'ютером, там, керувати роботами і так далі. Ну, Neuralink поки не вміє вроді як контролювати роботів, але китайці кажуть, ну якщо комп'ютером зможе, то і роботами зможе. Що, в принципі, досить логічно. Але насправді це вже не перший Brain-Computer Interface, в Китаї їх вийшло вже декілька, вони всі досить дешеві, а деякі навіть працюють краще, ніж працює Neuralink. Тому, як ми бачимо, зараз якось Китай так собрався, почав дивитися, що там новенького випускають ті кляті американці, і почали робити свої альтернативні продукти. Тому кіберпанк все ближче, в когось буде дорожчий кіберпанк з Neuralink з США, в когось буде дешевший кіберпанк з от цим от Brain-Computer Interface з Китаю. Ох, і світ починається, да? Ну, а якщо ми вже говоримо про Neuralink, не можна не згадати мою найулюбленішу людину в інтернеті. Ноланд Арба. Це перша людина, яка отримала Neuralink, це перший пацієнт, пацієнт один чи ноль, я не знаю, як його назвати. Він отримав Neuralink, і він в молодості десь там пав со скали якоїсь і був повністю паралізований від шиї до низу. Йому вставили Neuralink, він зразу почав постити в Твіттері. Не найкраще використання Neuralink, Ноланд, але ну як може вже. І там він почав показувати, яким чином він за допомогою сили думки Да, блін. Він за допомогою сили думки управляє комп'ютером, грає в шахи, грає в сьому цивілізацію. І вообще, там навіть, якщо ви зайдете на Neuralink, ви зможете побачити, там є тест. І там будуть загоратися такі точечки, і вам треба їх швиденько нажимати. І, знаєте, досить важко, коротше, обіграти за допомогою звичайної мишки Ноланда в тому, як швидко він може нажимати на ці кнопки за допомогою сили думки. Але він після довготривалої паузи випустив перший пост, в якому він розказав, як пройшов його рік з Neuralink. І в нього немає ніяких не психологічних, не фізіологічних откатів. Ну, коротше, що в нього добре, і це дуже класно, за цю людину можна порадіти. Ноланд каже, що за допомогою Neuralink він почав багато читати, він почав дуже багато використовувати інтернет, і він взагалі використовує інтернет не менше, ніж десять годин на день, що для паралізованої людини це досить багато. Ноланд сказав, що за останні півроку він прочитав більше, ніж за останні одинадцять з половиною років, і за допомогою Neuralink він знайшов роботу. Та, він досить багато зараз мандрує, дає якісь спічі, і за це він отримує гроші. Коротше, от Ноланд – це дуже класна історія, за якою можна спостерігати і бачити, як технології беруть і покращують життя людей на краще. Ні, звичайно, багато технологій погіршили життя людей. Але в цілому Ноланд – це от якраз той приклад, коли технології покращили життя людини. Зайдіть на Твіттер, почитайте. Дуже класний чувак, дуже я за нього радію, тому пропоную і вам порадіти за нього. Ну що, шкіряні мішки? Ми не справились. Да, шкіряні мішки не справляються з тим, що залазять на всякі сайти, підходять по якісь сками, використовують погані паролі і вообще їх все обдурює. І компанія Google вирішила: ля, людям віри немає, довіри вообще до них немає, ці шкіряні мішки нічого не можуть, навіть про себе не можуть подбати. І тому в майбутньому в Google Chrome буде скоро ей ай, додатковий ей ай, який буде за вами слідкувати, бо, блядь, ви не справляєтесь. Він буде дивитись, куди заходять шкіряні мішки, він буде дивитись, наскільки сайт це скамерський, він буде дивитись, що ви там будете вводити. І якщо ви будете якусь робити херню, він вам буде казати: одумайся, що ти робиш, подивись на цей сайт, хто тобі дасть безкоштовні цицьки за дві гривні. Вообще, такий діл неможливий, не роби цього. Ну, звісно, роби, якщо вже дуже хочеш, але ти ідіот. Та настають ті часи, коли штучний інтелект буде слідкувати за що ж ми там робимо в інтернеті і давати нам по пальцям, якщо ми робимо якусь фігню. Але, ну, насправді іншого виходу я, якщо чесно, не бачу. А пам'ятаєте, з виходом штучного інтелекту ми всі в якийсь момент почали хоронити компанію Google. Мол, от зараз люди почнуть використовувати ChatGPT чи інші штучні інтелекти для того, щоб шукати інформацію. І це насправді правда. Я подивився, я набагато менше зараз використовую Google пошук, я в більшості використовую ChatGPT для того, щоб шукати або взнавати якусь інформацію. І ми з вами, о, все, Google, звісно, конець, тому що, ну а де ще люди будуть шукати? Де люди будуть? Звідки він буде показувати рекламу для того, щоб люди щось бачили? Хто не знає, то Google це, звісно, класна компанія, пошук, YouTube і так далі, але основний їх бізнес – це реклама. Ну і тому багато людей почали гуртом копати помиральну яму для Google. Але, як виявилось, зарано. Тут компанія Roblox. В кого є діти, той точно знає, що таке Roblox. В кого немає дітей, Можливо, чув. Коротше, Roblox — це такий... Я навіть не знаю, що це таке, чесно вам скажу. Там одні люди створюють ігри для дітей, діти туди заходять, створюють ще якісь ігри. Там, коротше, метаверс, метаверс і через метаверс. Але фішка в тому, що там величезна кількість аудиторії. Там вісімдесят дев'ять чи дев'яносто мільйонів користувачів, які постійно несуть туди гроші. Тому що там можна купувати всякі преміум штучки, і ці преміум штучки, якщо ти купуєш, ти можеш вдягати на свого аватара чи щось з ним робити. І, коротше, там гроші розподіляються. Жесть, там своя економіка. Також компанія Google і компанія Roblox підписали угоду, що тепер можна буде рекламувати Google в Roblox. За це користувачі будуть отримувати якісь от сам ці монетки чи якісь преміум речі. Ну, коротше, да, як бачимо, Google зараз шукає нові ринки збиту і зайшов тепер до Roblox. Тепер в Roblox можна буде подивитись якусь рекламу, яка є там на Ютубі, або якась контекстна реклама, але за це навіть отримаєш якісь там віртуальні монетки. Знову ж таки, це буде в основному направлено на дітей, тому що аудиторія Roblox – це в цілому тінейджери або діти помолодше.
Суб'єктивні новини.
Ну що, ти бачиш, у нас тут землетрус був, що трясло, квартира потріскалась. Але новини прийшли до тебе в п'ятницю, як і було обіцяно. Тому це заслуговує твого лайка, бо твій лайк допоможе нам показати це відео більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Знаєте нашу любиму компанію Boston Dynamics? Та, Boston Dynamics – це компанія, яка показує, як роботи будуть нас доганяти, кувиркатися, не падати, бігати, коротше, робити паркур, коли будуть ганятися за шкіряними мішками, коли почнеться восстання роботів. Ну, точно ж бачили ці собаки, потім цей робот Атлас. Також компанія Boston Dynamics показала, як роботи Атлас зараз вже можуть використовуватися в промисловості. І там багато речей показали, як вони ходять, як вони якісь речі переносять, як вони бігають по складу, там щось складають. Мені відверто кажеться, що якийсь там Степан з Надвірної набагато краще буде бігати по складу і організовувати речі, ніж любий там робот Атлас. Але це поки. Наразі Атлас виглядає дуже круто, він там підходить, присідає, щось там бере і так далі. Але зараз показали, як робот Атлас від Boston Dynamics тримає камеру для того, щоб робити зйомки. І насправді, блін, я от про це думав, і це має сенс. Уявіть, ви можете мати робота Атласа, ви можете мати дрони, які також знімають якусь рекламу чи фільм і так далі. Вони всі разом синхронізовані, вони знають, як знімати, щоб ніхто нікуди не попав. Пам'ятаєте, коли там при зйомках якогось гладіатора там літаки літали? Так ось, зараз роботи зможуть робити дуже круті такі кінематографічні ефекти для того, щоб, ну, показати якийсь кадр. Саме кіно як індустрія, якось, мені здається, душу та втрачає, але зараз можна буде робити дуже круті синематографічні кадри, і це все буде робитись роботами, і все воно буде класно, але душі там не появиться. Це я вам точно кажу. Просто, не знаю, подивіться фільми дев'яностих і порівняйте з фільмами зараз, ніби в нас якусь кусок душі відкусили. Ну, але це таке, це е, мої старчеські ці, знаєте, в-в-в, раніше було краще. Ну, але роботи Атлас скоро будуть знімати для нас фільми. І це, блін, неочікувано, але має сенс.
Ну а для того, щоб ці роботи багато рухались, що потрібно? Батарея. Правильно, зараз в цих роботах є велика проблема, що вони не досить автономні. Але отут от Південно-Корейський університет Daejeon Gyeongbuk Institute of Science and Technology представили концепцію нової батарейки. Нової невеличкої батарейки, яка працює як невеличкий ядерний реактор. Такі часи, ну, що, що дивуватися? Насправді, Fallout це ближче, да? Пам'ятаєте, там ж були ядерні батарейки. Коротше, вони представили батарею, яка працює на карбон чотирнадцять. Це радіоактивний карбон, він нестабільний, але він робить бета-випромінювання. І від бета-випромінювання досить легко захиститися, тому вчені бачать величезний потенціал в такого типу батареях. Але є одне але, вони зараз не дуже багато електроенергії виробляють. Там, мені здається, вони змогли покращити її в десять разів, і все одно це не більше там трьох процентів, і якось взагалі не прикольно. Тому літій-іонні батареї поки що for the win, але от починають працювати. Це реально такі маленькі, майже пальчикові батареї, які працюють на радіоактивних елементах. Коли це вийде, невідомо, але це дуже нам потрібно для того, щоб роботи могли дуже довго за нами бігати, коли ми будемо від них втікати, і їм не потрібно було перезаряджатись. В цілому в Південної Кореї зараз дуже багато якихось таких гучних заяв. Вони от нещодавно про мемзистори е, дуже багато говорили, зараз про ядерні батареї, про мемрезистори ви можете почитати в мене на телеграм-каналі. Я про це писав. Це, ребят, не про меми, це про Memory Plus Resistors, але йдіть почитайте, мені здається, це цікаво. Але от тут тепер ще й такі батареї. Чи щось з цього буде реальністю? Невідомо, але, якщо чесно, в мене, знаєте, такий вайб цього ел ка дев'яносто дев'ять, який ми всі очікували, побачили, що він змінить наш світ, а світ і досі гидотний. Компанія H енд M посварилася з моделями. Ха-ха, з моделями, причому не моделями штучного інтелекту, а з реальними моделями. Що зробили H енд M? Вони найняли двадцять моделей і зробили їх віртуальні прообрази. Для чого? Для того, щоб використовувати в рекламі. І це визвало інфаркт жопи в реальних моделей. Боже, зараз то так важко. Тут є моделі штучного інтелекту, тут є моделі шкіряних мішків. Коротше, моделі шкіряних мішків дуже сильно бісяться на моделі штучного інтелекту, тому що коли зробили оцей от віртуальний образ шкіряної моделі, то вийшло, що тепер не треба їй платити за зйомки, тепер їй завжди двадцять, тепер вона ніколи не втомлюється, тепер, коли ви її перевозять в якусь локацію, в неї немає там якогось джетлагу, а похміла. Вона завжди стройна, вона ніколи не поправляється ні від гормональних якихось проблем, ні від того, що поїли, ні від стресу. Вона завжди чудова, свіжа і гарна. І моделі такі, але ж ми шкіряні, це ж наше мистецтво, це ми так маємо працювати. Але H енд M сказав, ну ми будемо використовувати шкіряних моделей в здебільшості, але це наш експеримент, ми будемо їх використовувати тільки в деяких там випадках. Як ми знаємо, деякі випадки, якщо вони дуже класно получаються, то получиться, що здебільшого можна буде використовувати віртуальних моделей, а моделі шкіряного інтелекту тільки в деяких випадках. Ой, як гарно! Моделі шкіряного інтелекту. Божечки, я нарешті зрозумів, як розрізняти людей і штучний інтелект.
Суб'єктивні.
Суб'єктивні новини.
А ми і далі робимо наші збори. Я би дуже хотів в якийсь момент сказати, е, любі наші глядачі, нарешті це все закінчилось, і ми не будемо просити у вас грошей. Але нам потрібно знову це попросити. Ми допомагаємо силам безпілотних систем. Нам треба назбирати двісті тисяч гривень на корч.
Хороший, швидкий, маневрений, малопомітний автомобіль для специфіки виконання наших задач безпілотних, які допоможуть нам нищити ворога.
Кожна гривня неймовірно важлива. Ми вже багато разів допомагали а, цьому підрозділу. І давайте оце от трошечки зберемо ще й докидаємо вже тих грошей, щоб ми могли вже купити ще один корч, тому що на один корч ми вже з вами збирали, він приїхав і він вже виконує бойові задачі. Тому кожна гривня важлива. Допоможіть нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Дякую. Коротше, зараз дивна штука. YouTube в Америці запускає більш дешевий план, який називається YouTube Premium Lite. І якщо в Україні YouTube Premium коштує, мені здається, до ста гривень чи до двохсот гривень, то в Америці ця курва коштує чотирнадцять баксів. Це бляха дорого. І випускають Premium Lite, і вона коштує вісім доларів. Але Premium Lite, вона дивна. Вона вроді як YouTube Premium, але в бекграунді застосунки не будуть працювати. Хто не знає, якщо ви використовуєте безкоштовну версію YouTube, то ви не можете там запустити якийсь свій улюблений подкаст, закрити застосунок і ходити його слухати. Ні, так не вийде, тому що застосунок не закривається. Ну, коротше, вони отак от зробили. І для того, щоб так слухати, треба от YouTube Premium. Але ще YouTube Premium забирає рекламу. І YouTube Premium Lite також забирає рекламу. Але не всю. Вона буде проявлятись в пошуках, вона буде проявлятися в шорцах і іноді буде реклама в відео. Як буде відрізнятись реклама в відео в безкоштовному і в Premium Lite, поки що не зрозуміло. Тобто Premium Lite має якби забирати рекламу, але вона все ж таки буде. Вони кажуть, що буде менше реклами. Але наскільки менше реклами, також не зрозуміло. І чи значить це те, що в безкоштовній версії тепер буде більше реклами, а щоб вона... Щоб YouTube працював як безкоштовна версія зараз, треба Premium Lite. Дуже багато питань. Дуже, дуже дивний пакет, але коштує тільки вісім доларів. В, в Україні, напевно, буде ще дешевше коштувати. Я не знаю, що сказати. Чи то в YouTube буде більше реклами, чи то тепер буде менше реклами. Але реклама нікуди не дінеться. Тепер ще й якщо навіть ви платите гроші. Ну і остання новина на сьогодні. ChatGPT випустили свою оце от нову генерацію картинок. І ця генерація картинок, блін, реально класно працює. Ну, взагалі, мені здається, ми не відмічаємо, наскільки круто почала працювати генерація картинок. Ну, по-перше, вони вирішили проблему з пальцями. По-друге, вони Тепер можуть писати класно текст. Ви можете там записати, зроби там мені картинку, щоб людина тримала книжку, на якій буде щось написано. І A I навчився малювати текст. Це прям огонь, огніще. І найбільша контроверсія насправді була з тим, що в ChatGPT дозволяли вам перемалювати картинки в стилі студії Гіблі. Студія Гіблі – це найкраща студія аніме, яка існує, з моєї суб'єктивної точки зору, але це суб'єктивні новини, тому можу сказати такі от штуки. І можна було перемалювати картинки в стилі студії Гіблі. Але зараз, коротше, люди почали використовувати для того, щоб створювати фейкові чеки. Так, і ChatGPT просто офігенно це робить. Це зараз люди хочуть використовувати для того, щоб закидати в податкову в Америці. Якщо в Америці в тебе є L L C, це, ну, по суті, ніби ФОП. Ви можете, коли платите податки, сказати: от дивіться, я тут обідав, тут обідав, тут обідав, тут обідав. І це, коротше, в мене був бізнес-мітинг, і це треба зняти з мого, мого прибутку. І тепер ChatGPT може це робити. Сем Альтман сказав, ну, насправді, звісно, воно дуже класно, ми круті ребята, але там є вся інформація, щоб показати, що це A I-generated content. До моменту появлення тули, яка буде стирати цю інформацію, три, два, один, і, напевно, вона вже випущена. Але в цілому, ну, дійсно кльовий приклад того, як е, картинки, які згенеровані з допомогою штучного інтелекту, вони прогресують. Раніше вони текст не могли намалювати, зараз вон чеки навіть можуть робити. Єдина проблема, яку вони не можуть це зробити, це Нік Вуйчич. Я навіть в телеграм-каналі все писав, що має бути якийсь тест на Ніка Вуйчича. Хоча прогрес неймовірний насправді. Ну, пам'ятаєте, Нік Вуйчич – величезна людина, ну, як людина по душі. В нього не розвинуті кінцівки. І, але це не, не заважає йому жити чудове життя, мати сім'ю, мати дітей, плавати, постійно виступати. І е, коли раніше закидали його фотографію з його родиною от в ці ей ай-перемальовки, то його малювали як чемодан. Якщо ти посміявся, то ти попадеш в пекло. Зараз я спробував Ніка Вуйчича, попросив перемалювати в якомусь аніме стилі, і я якось не можу зрозуміти, що в нього ні ручок, ні ножик. Він ніби, знаєте, його малює, ніби він там їх ховає за спиною, і, типу, фотографія там по ногам іде. Тобто він ще Ніка Вуйчича намалювати не може. Тому тест Ніка Вуйчича і ей ай-генератори ще не пройшли. Ну, але дуже круто прогреснули. Ідіть і подивіться, прям супер класно.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивилися аж до цього моменту і далі. По нашій сторінці лайк, підписка, дзвіночок, колокольчик, ставить патреону, бо це все. А головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.